В Україні вперше ведуть повну заборону на вилов щуки. Із п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, відповідно до нових правил любительського і спортивного рибальства, у всіх рибогосподарських водних об'єктах встановлюється заборона на вилов щуки на період нересту, яка діятиме до тридцять першого березня. Про це повідомляє Мінагро. Ця заборона в Україні вводиться вперше і нарешті відповідатиме логіці процесу розвитку цього виду риб. Адже щука – одна з небагатьох риб наших водойм, нерестова активність якої починається за температури води три-п'ять градусів за Цельсієм, що є нижчою порівняно з нерестовими температурами інших видів, йдеться в заяві. За незаконне добування щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. У відомстві нагадали рибалкам також і про заборону вилову риби на зимувальних ямах, яка діятиме до початку весняно-літньої нерестової заборони дві тисячі двадцять третього року.